Вітаю вас, дітки! Виконаємо вправи ранкової гімнастики з м'ячем. Перша вправа – повороти голови. Ноги на ширині плечей. Повертаємо голову вліво, вправо, вліво, вправо. Повторити вправу п'ять-шість разів. Наступна вправа – м'яч за голову. Ноги на ширині плечей. М'яч в прямих руках над головою. Ось так. Поворот корпуса вліво, м'яч за голову. Повернутися у вихідне положення так само вправо. Виконати п'ять-шість поворотів, голову не опускати, ноги з місця не здвигати. Наступна вправа називається «Торкнись підлоги м'ячем». Ноги на ширині плечей, руки з м'ячем перед собою. І присідаємо. Раз, два, торкаємося м'ячем підлоги. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Слідкуйте, будь ласка, за осанкою. Виконаємо три-чотири повтори. Наступна вправа – нахили в сторони. Ноги на ширині плечей, м'яч біля грудей. Нахиляємося вправо, торкнулися ноги, повернулися у вихідне положення, вліво. Повертаємося у вихідне положення. Один, два, три, чотири. Повторити вправу три-чотири рази. Наступна вправа називається «Не загуби м'яч». Вихідне положення, сидячи, ноги вперед. М'яч притримуємо руками та прокочуємо м'яч вперед, назад, вперед, назад. Виконуючи вправи ноги в колінах, не згинаємо. Виконати п'ять-шість разів. Наступна вправа «Лови, не впусти». Вихідне положення, стоячи ноги на ширині плечей, руки з м'ячем внизу. На один, два, три, чотири відбиваємо м'яч обома руками та ловимо його. п'ять, шість, сім, вісім стрибки на місці, м'яч перед грудьми. Підкидаємо м'яч.
п'ять, шість, сім, вісім. Підстрибуємо з м'ячем. Виконати три-чотири підходи. Тепер зробимо вправи на дихання. Ноги на ширині плечей. Вдих, піднімаємо високо м'яч. Видих. Опускаємо. Вдих носиком. Видих ротиком. Повторити чотири-п'ять разів. Тож виконуйте вправи та будьте здорові!